Робота оздоровчих пришкільних таборів відпочинку завершується. За підтримки Сергія Зеленського, депутата Харківської облради, у Панютинському будинку науки і техніки 12 шкіл сільських рад Лозівщини цікаво та весело провели час. Діти відпочили та отримали приємні емоції із сюрпризами. На школярів чекала казкова вистава за участю місцевих колективів художньої самодіяльності. Виставу “Аліса в країні чудес” зіграли на сучасний лад.
Ця ідея виникла, коли ми зустрілися з Сергієм Володимировичем з Людмилою Олександрівною Ходикіною, директором палацу. І вона запропонувала, каже, у нас дуже чудова вистава є, у нас дуже чудовий будинок культури, то давайте, може, організуємо дітей. І ми прийняли це рішення. І сьогодні прибуло з 12 шкіл, це 10 сільських рад, це виборчий округ Сергія Володимировича, майже 300 дітей. Організували чудові, Сергій Володимирович закупив і подарунки, і ми організували і водичку, і надав допомогу в підвозі, тобто і пальне, і все це було виділено.
У показовому дійстві головна героїня Аліса потрапляє у дивовижну країну і стає там маленькою дівчинкою через свою лінь, так як не хотіла вчитися.
Вона чомусь стала такою маленькою-прималенькою, зростом зі звичайну шкільну парту.
Цікаво, де ж це я опинилася? Ніколи не була в більш дивному місці.
Тут, у іншому світі, яким володіла Червона Королева, зустрічається багато відомих героїв інших творів, які обмінялися один з одним своїми властивостями. Приміром, чудовисько було прекрасним, а принцеса – потворною, Маша – велетенською та ненаситною, а ведмідь – маленьким та грайливим. Майстерна гра акторів веселила публіку.
А ти хто?
Про казку «Красуня та чудовисько» чула?
Так, а ти хто?
Здогадайся.
Ти свічник? Ти горнятко? Ти чайник? Ти годинник? Ти... Ой, а це хто? Чи що?
Знайомся, це красуня.
Красуня? Здається, я зрозуміла. Тут же усе навпаки. Отже, якщо це красуня, то ти, виходить, чудовисько?
Так.
Тепер я розумію, чому Ти такий сумний? Бути чудовиськом — це так образливо.
Аліса намагається відшукати Червону Королеву, щоб допомогти героям знову стати самими собою та повернутися додому. Зустріч та діалог персонажів несли у собі повчальний та пізнавальний зміст. Глядачі мали змогу дізнатися багато реальних фактів про піратів, ознайомитися з деякими видами рослин.
Існує міф про те, що пірати постійно розпивали ром. Насправді ж, пірати напивалися тільки на березі, так як під час плавання вживати алкоголь було заборонено. Всупереч поширеній думці, пірати не закопували награбовану здобич. Таке заняття не мало ніякого сенсу, адже життя пірата було вкрай коротким. Пам'ятаєте пісеньку «Йо-хо-хо» і пляшка рому? Так от, «Йо-хо-хо» – це незвичайні склади, як може здаватись. Цей вигук використовувався англійськими моряками, коли їм було потрібно згуртуватись для роботи. Нашою мовою цьому виразу найбільше відповідає вислів «Ану, раз!». А ви знали, що один з видів піратства був цілком законним? Він називався каперство. Загалом різниця між каперами та звичайними піратами полягала лише у тому, що ті грабували кораблі інших держав. Зі здобичі капер повинен був відраховувати відсоток до державної скарбниці. Пірати вигадували собі прізвисько не для того, щоб здаватися суворішими або страшнішими. Насправді ж вони приховували своє ім'я від правосуддя.
Медведику це буде цікаво, а Маші ще й корисно. Уважно слухайте мої запитання та вчасно давайте відповіді на них. Ця рослинка норовлива, руки попече, кропива. Як листки її пом'яти, добре чути запах м'яти. Носить з реп'яхів кожух, мешканець доріг, лопух. З ним вступають люди в бій. Цей бур'ян, трава, пирій.
Юні артисти, в тому числі і наймолодша акторка, яка була в образі головної героїні, невимушено, щиро і талановито виконували свою роль на сцені. У виставі зустрічаються гумор, мудрість, допомога, дбайливість та працелюбність, які протистоять ліні та ненаситності.
Невже вам самим не набридло увесь час просто сидіти на місці? Ви ж просто вбиваєте час.
Нікого ми не вбиваємо. І взагалі, ми тут не просто сидимо. Ми де на кого чекаємо.
Цікаво, на кого? Невже на старість?
Ні, на принца на білому коні.
Он воно що! Не хочу вас, звичайно, засмучувати, та принц до вас навряд чи дістанеться.
Це ж чому?
Та тому, що в тій багнюці, яку ви розвели навколо, його кінь більш за все просто загрузне і потоне. Ви ж тільки погляньте, Ну що це за пусті пляшанки навколо, обгортки з-під цукерок, а який сморід, о, я зараз в'єкну. Миттю беріть у руки мішки, одягайте рукавички, будемо починати прибирання.
А може, краще цього? Лисого покличемо.
Ні, я пропоную вам іншу мелодію. Мелодію про рідний край, який, до речі, треба поважати і слідкувати за його чистотою. А мої друзі не лише вас підтримають, а й заспівають разом зі мною.
Дівчинка допомагає героям доброю справою повернути все на свої місця.
Алісо, не переймайся, ти її й так перемогла.
Перемогла?
Так, не лише особисто, а ще й іншим допомогла. Адже насправді королева – це лише відсутність бажання діяти, працювати та навчатись. Одним словом, це звичайна лінь.
Лі? Чому ж тоді вона червона?
А яким кольором тобі зазвичай ставлять погану оцінку?
Зрозуміло.
Тож час тобі повертатися додому.
Після вистави дітей розважали веселі клоуни. Ігри, загадки, рухові забави бадьорили дітвору. По закінченню дійства на хлопчиків та дівчат чекали солодкі подарунки.
Треба кричати. Отже, давайте ще раз і всі разом. І наковальня, наковальня, ножиці, ножиці, біг на місці, біг на місці, зайчик, зайчик.
Діти залишились задоволеними та з приємними враженнями. Говорять, що все було по-справжньому чудовим.
Ну, сподобалось, мені все там сподобалось. Все. Усе.
А мені все понравилось. Мені теж. Будемо довго пам'ятати. Дуже-дуже довго.
Дорослі теж відзначили, що вистава вийшла неперевершеною. Постановка режисера, гра артистів, костюми, спецефекти були на високому рівні.
З сонячними промінцями.
Ми дуже вдячні за виставу, дуже цікава, змістовна. Дітям дуже сподобалося. Ми бажали б, щоб почаще нам би такі вистави.
Окрім незабутньої вистави, учні змогли відвідати і дитячий ігровий комплекс, і танцювальний майданчик.
Немає жодного місяця і немає жодного року за роки його депутатської діяльності, от 5 років, щоб ми десь не зустрічалися з дітьми. Чи це дошкільний заклад, чи це школа, чи це пришкільні табори, чи це бібліотека, і ви пам'ятаєте, де, ну, взагалі відбуваються свята. Тобто, ну, я не можу сказати, який відсоток, але щомісячно він серед дітей. Він дуже любить дітей і Цінує все те, що роблять колективи, от такі як в селищі Панютино для дітей.
Сергій Зеленський постійно допомагає своєму округу, особливо дітям, адже діти – це наше майбутнє, яке потребує підтримки. Тому попереду на дітей чекатимуть нові зустрічі та приємні подарунки і сюрпризи.